При яких обставинах ми повинні втручатися в спілкування з собаками? Ну, дуже просто, друзі, дивіться, е, повинно бути толерантне спілкування собак між собою. Що таке толерантне спілкування? Це коли вони кусають один одного, там лапи ставлять, насилують один одного, так обережно, щоб інша собака не відчувала сильного тиску. Тобто це відбувається зазвичай в ігровій формі, вони бігають один за одним, кусають, бігають це кубарем, да, по, по землі, і е, немає ніякої такої, знаєте, перебільшень, напористості, да, сильної скаженої, немає, тому що кожна із собак, вони справляються з цим тиском. Справляються, це значить, не опускають хвост, вони просто бігають, продовжують гратися, от і все. Да? В цьому випадку вони граються, це толерантне спілкування, я вам, до речі, скидував відео, як це виглядає, все добре. Ми повинні втручатися, коли саме ми бачимо нетолерантне спілкування. В ідеальному, да, моменті ви можете просто піти від такої собаки, якщо чужа собака вашу собаку починає сильно там кусати, насилувати, і ваша собака піджимає хвост. Тобто собака ваша піджимає хвост, тікає, скулить, гавкає на ту собаку, а нічого не допомагає.